У нас на продаж залітає Skoda Octavia, Octavia п'ять рестайлінгова дві тисячі тринадцятого року з дизельним двигуном на два літра, сто три кіловати. Відмінний стан, зауважень немає ніяких абсолютно. Ось так виглядає зовні. Асистент паркування, титанові диски, зимова гума, фари у нас лінзовані, датчики світла, датчик дощу, всі склопідіймачі, електропривід дзеркал і дзеркала, до речі, можуть складатися. Мультикермо присутній, круїз-контроль також. Клімат двохзональний з підігрівом сидінь. Пробігу двісті п'ятдесят шість тисяч. Коробочка механічна, шестиступенева. Дзеркало, до речі, з автозатемненням. Задній рядочок у нас просторий, місця багато. І багажний відсік. Багажний відсік, він вмісткий. Ось так виглядає. Шторочки також присутні. Кого зацікавив саме цей автомобіль, приїжджайте до нас. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім. Автомайданчик BRAUTO працює без вихідних. Усі автомобілі можна оформлювати у кредит або обмінювати на свій автомобіль з доплатою. Також ми працюємо під замовлення. Кому цікаво, приїжджайте.